Привіт! Привіт, вітаємо вас в головному медіа-центрі міста Полонного і радіємо нашій з вами зустрічі, тому що сьогодні ми зустрічаємось не просто так, а для того, щоб показати вам і розповісти дещо цікавеньке.
Вітаємо всіх, вітаємо. У нас сьогодні е, прекрасне свято, у нас сьогодні чудова зустріч, і ми хочемо представити сьогоднішнього нашого гостя нашої такої імпровізованої студії і програми. Це
Марина Безпалюк, Сітарська, якщо ви її можете знати. Так, це прекрасна вокалістка. Привіт, Марино, привіт. Е, надзвичайна ведуча, полончанка, е, з якою ми хотіли зустрітися і зустрілися з однієї дуже поважної причини.
Привіт, привіт, дівчата.
Але оскільки сьогодні Спаса, то ми вітаємо тебе, Марино, з цим прекрасним святом українським християнським. Бажаємо тобі всього самого найкращого і приєднуємося до тих питань, які ти чула нещодавно, в зв'язку з тим, що мала день народження. Вітаємо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, дівчата, за купу гарних слів. Просто не уявляєте, як скучила за вами. Шкода, що в такому форматі, але сподіваюся, скоро побачимось вживу. Зі святом!
Так, побачимось.
Дякуємо. Мариночка, дуже, дуже раді тебе бачити. Я особливо, тому що у нас з тобою ну, така своя певна історія. Ми ще з школьних часів з Мариною співали в одному вокальному полонському колективі «Співограй». І вона завжди так гарно співала першим голосом. Я завжди хотіла першим, але мене завжди ставили на другий. Олександр Васильович, я вас вітаю.
І я вас вітаю, ви казали завжди, хто це бубнить, хто це бубнить, победа не гуди. Ну таке, це полоне, це полоне, і ми його зробили таким, як воно є, а воно нас таким, якими є ми. І ми хочемо дуже запитати тебе, Марина, а як ти відзначила е, цей свій день народження?
Е, насправді так, ніби ювілей, але відзначала досить скромно, оскільки ми рідко бачимося з чоловіком, то вирішили цей день провести разом. Е, ми зараз знаходимося в Польщі, ми просто погуляли по гарних місцях Варшави і таким чином відсвяткували.
Тобто ти зараз знаходишся в Польщі?
Так.
Так. Розкажи, будь ласка, як давно ти там знаходишся, чим ти там займаєшся? Ми трішечки знаємо, але краще почути самі, самі найкращі моменти і подробиці від тебе самої особисто.
Чому знаємо? Тому що дуже багато українців зараз за кордоном, тому що війна, тому що вони волонтерять таким чином, тому що е, так зараз потрібно, щоб хтось був тут, тримав фронт, а хтось розповідав те за кордоном, що відбувається в нас, і робив якби нашу трагедію, не лише нашу, щоб нас підтримував весь світ. Тому е, хочемо почути твою історію війни, можливо, з перших днів.
Скажу одразу, що я тут вже знаходжуся п'ять місяців, і моя історія, мабуть, схожа до всіх інших. Я прокинулася двадцять четвертого лютого від того, що мій тато бігає по хаті, метушиться, однією рукою тримає телефон, розмовляє, іншою вдягається, кудись біжить. Я одразу прийшла до мами в кімнату і в моніторі телевізора вже, власне, все й побачила, що відбувається, тобто зрозуміла без слів. Ми майже два дні просто з мамою е, не вилазили, скажімо так, нон-стоп від телевізора, бо не могли усвідомити, що це все насправді відбувається з нами. Через два дні я зрозуміла, що в мене ось, ось така голова, я дуже емоційно виснажена і зібрала всіх своїх подруг, які знаходились на той час в Полонному, і вирушили е, туди, де ми були потрібні, е, в'язати сітки захисні для наших е, хлопців. Саме там якось стало набагато легше переживати і справлятися з цим всім, тому що були нові спілкування, нові люди, і оця маленька стрічка, яку ти вплітала в сітку, вона додавала якоїсь такої ніби як впевненості завтрашньому дні. Хоча це, ну, мізер, так, що, що ми робили, а ми, але ми робили це наскільки віддано, без утоми, що здавалося, що от-от ми, ми пришвидшимо нашу перемогу. Через десять днів я почула від свого чоловіка такі слова, що я збираюся їхати в Україну на війну. І, мабуть, я егоїстично в цьому плані зробила, але я зібрала речі і на наступний день вже була в нього. І коли ми поспілкувалися вже безпосередньо, знаходячись поряд, то зрозуміли, що все-таки, можливо, це був правильний вибір, адже е, моя робота зараз на такій довжелезній е, паузі, а тут ми можемо заробляти кошти і донатити на Зе Ес У. Ось так.
Твій коханий зараз біля тебе, ну, поруч з тобою в Польщі.
Е, так, так, ми разом, разом.
Так, а решта рідних, вони в Полонному. Як ви зараз підтримуєте зв'язок? Як спілкуєтесь?
Насправді дуже важко переживати розлуку з рідними, тому що я, незважаючи на те, що веду завжди такий а, активний спосіб життя, я насправді дуже домашня. Я кажу, тут в Польщі татова, татусьова цуречка, така, татова донька.
Ого, які! <laughs> Так, вже знаєш польську трішки.
І мамина теж.
Так, тому, не знаю, багато зараз віддала б за те, щоб їх обійняти міцно. Але, дякуючи Богу, кожного дня бачимося, чуємося, і у них все добре, наскільки це можливо при теперішніх обставинах.
Ну, ми хочемо трішечки підняти тобі, додати настрою, можливо, і враховуючи те, що ти вже стільки місяців не бачила рідного міста, пропонуємо тобі разом з нами пройтися ним центральною вулицею. Пішли?
Пішли?
Клас!
До речі, сьогодні ми на прекрасній локації в Полонне Ленді. Це новий заклад. Ти його ще не бачила, його буквально кілька неділь назад відчинили.
А ну так, давай подивися, це наша вулиця Лесі Українки, ти бачиш наше гарне місто, воно тебе вітає, ми також.
В центрі міста, я не знаю, чи ви. Ну, я думаю, що буде дуже, дуже символічно, якщо ми пройдемося в ту сторону, в яку ми дуже багато разів їздили, ходили, гуляли.
Дякую, дякую. Це насправді...
Ти вже зрозуміла, куди ми йдемо, так?
Ну, можливо, ні, зараз
Так, так.
Можливо, ні, але зараз побачиш.
подивишся.
І, відповідно, хотілося б запитати тебе, Мариночка, чим ти займаєшся зараз от безпосередньо? Як ти, як ти волонтериш? Що безпосередньо ти робиш для того, щоб підтримати Україну, підтримати З С У?
Ти кажеш, що твоя тут професія стоїть на паузі, якби на Україні, а там знайшла реалізуватися як?
Так. Е, знайшла, але насправді, е, так чесно, чесно відповідаючи, дуже м, сумую за своєю роботою. І хочу зараз подякувати всім своїм таким свідомим нареченим, які перенесли свої весілля, які відмовилися від них на теперішній день. Е, тому що м, мене часто запитують в Директі на моїй сторінці, як я відношуся до весіль в воєнний час. Е, скажу відверто погано відношуся зараз не на часі. Я не говорю про те, щоб це е, був РАЦ, е, щоб це було якесь усамітнення і якась була така мила виїзна церемонія в колі е, своїх рідних. Я кажу про пишні весілля з танцями, з тамадами, з конкурсами, тому негативно. А, ось. А тут, е, тут я теж знайшла себе, Бог послав мені потрібних людей в потрібний день, і ми зараз так згуртовуємося, е, не тільки дорослі, але й діти, і організовуємо різноманітні благодійні концерти, і тим самим підтримуємо дух цих дітей, цих людей, яких болить, які зараз потребують якоїсь моральної розрядки.
Ну,
Які сумують за Україною.
Безмежно.
Ми, власне, Марина, чого захотіли так з тобою зустрітися? Ну, тому що скучили.
Дуже скучили, і ми дуже активно за тобою стежимо.
Так, в соцмережах одного разу побачили таке прекрасне від тебе пост, що двадцять восьмого серпня, зовсім недалечко від нашої української незалежності, буде сольний концерт нашої Марини. Марина, розкажи, будь ласка, Польща, сольний концерт. Як ти наважила? Що тебе спонукало? Чи зараз немає нічого неможливого для тебе і для будь-якого українця?
Я не знаю, як я наважилась, я до цих пір не можу усвідомити цього, але була вражена тим, що зателефонувала адміністрація Палацу культури і запропонувала виступити на фестивалі. Це буде такий величезний блок сольний на годину. Я навіть не розпитувала, чесно кажучи, подробиці, я одразу погодилася, тому що, ну, не знаю, сумую за цим безмежно. Ось. І, е, якщо чесно, страшно, але цей страх якось е, перекриває те, що ти подаруєш людям емоції, поспіваєш разом з ними перлин української естради, і ось ця думка якось так зігріває, знаєте.
Ну, розуміємо. А скажи, як до тебе зателефонували? Ви вже з ними співпрацювали раніше, так?
Тобто, як тебе знайшли самі поляки і запропонували тобі, от звідки вони взагалі про тебе знають?
Знайшли, так.
Знаю, тому що ми, коли організовували з дітками благодійний концерт, я безпосередньо спілкувалася з керівництвом по організаційних таких моментах. І, власне кажучи, теж виступила на тому концерті, вони мене почули і якось так закрутилося, що вирішили мене включити до свого фестивалю. Насправді я була ще вражена тим, що вони попросили поспівати саме українських пісень, бо почули «Чорнобривці» в моєму виконанні, одна з моїх улюблених пісень, і ось попросили саме такого фольклорного, автентичного, нашого такого співучого, мелодійного. Я їм за це дуже дякую.
А твого, твоє щось, нічого не... Чи народило щось твоє авторське? Можливо, ти е, розпочала писати вірші до пісень, можливо, і всі пісні, можливо, щось таке трапилося, е, що тобі захотілося це зробити.
Угу.
Ні? <laughs>
Якщо чесно, досить важко. Досить важко, хоча колись писала і пісні, і вірші, було таке, захоплювалася, але зараз дуже сильно болить, бо навіть коли почала готуватись до концерту і от склала весь плейлист своїх виконавських творів, то і почала, власне, репетиції вже, то жодної пісні одразу не могла заспівати, щоб <laughs> не заплакати, якщо чесно, бо саме зараз ти якось наскільки переосмислюєш своє життя, буття, що важко, важко ті слова з пісні проживати знову, але проживати по-іншому, бо я ці пісні співала мільйони разів, але саме зараз, як вони звучать на даний момент, це просто розрив серденька, чесне слово. Ось.
Мариночка, скажи, будь ласка, що тебе повертає до рівноваги, коли в Україні так зараз складно, коли в Україні так зараз важко, коли стільки горя, і вам без нас, і нам без вас.
І вам там без нас, і нам без вас.
Так, що тебе надихає?
Насправді надихає віра, надихає молитва, надихає те, що ти щодня чуєш голос своїх рідних, які тебе підтримують. І дуже сильно надихають наші хлопці Зе Ес У, тому що це, це справжні кіборги, безстрашні, вони ніколи в житті не здадуться ні при яких обставинах. Хлопці, дякую вам, слава Україні, нехай буде мирне небо найшвидше над вашими головами.
Дякуємо щиро, і ми їм того ж бажаємо. А тепер ми маємо ще один сюрприз для тебе.
Як...
Та-дам!
Ага, будинок культури!
Будинок культури – це місце, де ми з тобою провели дуже багато часу, де, в принципі, по суті, було таке становлення твоєї творчої особистості.
Так.
Ну, як на мій погляд, ми дуже багато, е, скажімо, почерпнули з цього місця, взагалі з нашого міста, з Полонного. Ми завдячуємо, в принципі, всім, що у нас є, саме Полонному. Е, знову ж таки, Олександр Васильович, привіт!
Не знаю, може ми зайшли би, можливо, ми зараз туди, і ми би знайшли там співограй, тому що зараз активно йде підготовка до святкування Дня Незалежності, Дня міста.
Ваші діти. Так.
Не обіцяю, але ми потім з тобою зайдемо.
Окей.
До Дня міста і Дня Незалежності, яке ось-ось в серпні саме в нас і та буквально завтра, Мариночка, завтра ми будемо це святкувати. І я, ну, не знаю, насправді, ти знайшла себе за кордоном, ти вже, як би можна сказати, реалізована тут, ти реалізуєшся там. Чи буде в тебе бажання повернутися на Україну? Чи, можливо, ти далі будеш йти світом, пропагуючи нашу українську культуру? Які в тебе плани?
Е, ну, насправді я займаюся тим тут, тому що це дає мені якусь розраду, е, це дає мені можливість послати людям меседж від того, наскільки в Україні зараз дуже важка, складна ситуація. Хочеться, щоб весь світ просто почув. І якщо в мене є можливість робити це зі сцени, я обов'язково буду це робити. І тим самим підтримуючи тих українців, яких, повірте, тут дуже сильно багато. І ось, власне, ем, зараз так, але скажу е, відверто, що в Україну повертатися я планую.
Та-да!
Ура!
<laughs> Ми вже чекаємо.
Звичайно планую, звичайно планую, тому що це, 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 це країна, де ти живеш просто, бо тут ти просто існуєш якось фізично тілом, але душа завжди в Україні.
Мариночка, скажи, будь ласка, в мене тобі величезне прохання. Я так скучила за тим, як ти співаєш. Заспівай, будь ласка, нам щось таке, що дійсно в тебе зараз на душі. Можливо, щось, щось з того репертуару, який ти будеш виконувати двадцять восьмого серпня. Е, ну, от щось таке для нас.
Окей.
Перед
Е-
Да, як в старі добрі часи.
культури, як старі добрі.
Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім.
Шквал оплесків, все Полонне аплодує. Дякуємо дуже щиро.
Дякую.
Чому, чому бігуді?
Коли вперше почула цю пісню, якийсь такий в мене дисонанс виник, взагалі дім, бігуді, незрозуміла рима. Але зараз я би підписалася під кожним словом, хлопці Калуш, <laughs> дякую. Тому що справді хочеться побачити рідний дім, відчути запах, з'їсти маминого супу, постукати діда по плечі і провести там бодай хвилиночку в такі нелегкі для нас часи. От чомусь ця сама пісня зараз близька мені, тому що дім далеко.
Враховуючи те, що двадцять восьме серпня не так вже й далеко, і, можливо, хтось з полончан або з України може захоче приїхати до тебе в Польщу, або вже є там і захоче прийти на той сольний концерт і послухати тих українських пісень. Ну, звернися, будь ласка, до України, до українців і запроси нас до себе. Може, ми прилетимо.
Поїхали.
Друзі, милі, дорогі, найкращі, найдорожчі. Якщо буде така можливість, я буду рада бачити всіх, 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 кого є бажання. двадцять восьмого серпня, Мінськ-Мазовецький, Палац культури, сімнадцята година. Будемо співати українських пісень і підтримувати нашу неньку Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Чекаємо на зустріч і прямий ефір з твого сольного концерту.
Це обов'язково, обіцяй нам.
Дуже хочемо.
Пробуємо. Користуючись нагодою, хотіла би е, з такого маленького екранчика, але дуже-дуже масштабно подякувати всім полякам, які мають е, неймовірні серця. Я не знаю, де береться та доброта, милосердя до нас, та любов. Е, але дуже сильно вам дякую. Дякую світові, що підтримує Україну. Хтось газетою, хтось байрактаром, хтось дахом над головою. Але маленька допомога – це теж допомога. І давайте робити все можливе і неможливе для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Дякую.
А давай, ми з тобою. Все. Ми будемо завершувати. Щиро тобі дякуємо. Дякуємо за запрошення, дякуємо за те, що ти несеш в світ нашу Україну, за те, що її там поважають завдяки таким людям, як ти. Ми тут тримаємо надійний фронт і тил і чекаємо вас всіх назад додому на Україну. Все буде Україна. Буде? Буде.
Да, все буде Україна.
Буде! До скорої зустрічі!
Неодмінно.
До
Дякую,
До скорої.
скорої зустрічі.
дякую ще, дівчата.
Стежте за стрімами.